44-й псалом Начальник хору на музичному інструменті Шошан, Повчання синам Кореєвим, Пісня про улюбленого. Вилилось із серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві, язик мій, перо книжника скропистя. Ти. Прекрасніший за синів людських виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки, прив'яжи меч твій до бедра Твого, сильний, славою твоєю, красою Твоєю, і натягни лук, і встигай, і царюй істини ради і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця Твоя, гострі стріли Твої. Вони в серці ворогам царя, Упадуть народи перед Тобою, пристіл твій, Боже, повік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє і касія. У палатах із слонової кості звеселять тебе. Дочки, царів почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе, у ризи позолочені, одягнена прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, і забудь народ твій і дім Отця Твого, і забажає цар доброти Твоєї, бо Він, Бог твій, і поклонися йому. І дочка тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю Твоєму, вся слава дочки царя у ній самій, одежа її шита золотом, у дорогих прикрашених ризах введуть її до царя, приведені будуть діви вслід за нею, подруги її, приведуть її з піснями радости і введуть їх у палату царя. Замість батьків Твоїх будуть сини Твої. Ти поставиш їх князями по всій землі, пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я Твоє повік віку. віку.